Доброго дня, малята! До нас в гості завітав ведмедик. Давайте з ним привітаємося. Доброго дня, ведмедику!
Доброго дня.
Діти, коли він йшов до нас у гості, він проходив біля бабусиного подвір'я і побачив там дуже багато тварин. Але він запитав мене, що це за тварини, бо він зовсім не знає їх. Давайте, малята, ми розповімо йому, що це за тварини, та подивимося на них ближче.
Це свійські тварини. Їх так називають, тому що вони живуть біля людей, на подвір'ї. Тож пропоную вам погратися та уважно їх роздивитися. Це собака з цуценям. А яка собака? Велика чи маленька? Погляньте. Так, велика. А яке цуценя? Велике чи маленьке? Молодці, маленьке. Це кішка з кошеням. А кішка яка? Велика чи маленька? Так, велика. Молодці. А кошеня яке? Маленьке. Поглянемо далі, хто є в бабусі на фермі. Це свиня з поросям. Свиня яка? Велика чи маленька? Так, велика. А порося яке? Велике чи маленьке? Маленьке. Це корова. Корова яка? Велика. Молодці, малята. А теля яке? А теля маленьке. Ще є коза з козеням. Коза в нас яка? Коза велика. Правильно. А козеня яке? Козеня маленьке.
Малята, давайте разом пригадаємо, про яких тварин ми сьогодні з вами розмовляли та які живуть у бабусі на подвір'ї. Це була собака з цуценям, кішка з кошеням, корова з телям, свиня з поросям та коза з козеням. Молодці, малята! Діти, то скажіть, будь ласка, собака який? Великий чи маленький?
Так, великий. А хто ж в нас маленький? Молодці, цуценя. Тож дорослі тварини які? Великі. А їх дитинчата які? Маленькі, молодці. Малята, а скільки ж в бабусі тварин? Одна чи багато? Правильно, у бабусі багато тварин. Шановні батьки, закріпіть зі своїми дітьми величини та назви свійських тварин. Виховуйте у малят позитивне ставлення до тварин. А я вас попрошу скинути фото або відео, де малята у бабусі доглядають за домашніми тваринами. А нам час прощатися. До наступної зустрічі!